Найближче оточення Трампа, підібране за принципом лояльності, а не фаховості, продовжує його відстоювати. І той же згаданий держсекретар Марко Рубіо в цьому інтерв'ю Fox говорить, що тільки ми можемо зупинити цю війну, тільки Дональд Трамп, і ми мусимо бути йому вдячні за такі надзусилля. І дійсно він говорить про допомогу, що ми не можемо постійно допомагати Україні або допомагати їй стільки, скільки треба. Це нереально, це неможливо, це нереальність. Він говорить, що там 4-5 років вести війну, ні, немає такої можливості. Водночас він говорить, нібито і у Москви такої можливості немає так надовго затягувати цю війну. Як ви бачите, звідки взагалі беруться ці спекуляції, знову-таки, чи це йде ініціатива і цей тренд від Дональда Трампа на наданні допомоги? Адже, будьмо тверезими, Сполучені Штати Америки не надають допомогу. Вони надають озброєння Європі за гроші. Тобто компанії американські заробляють на цьому. Невже Дональд Трамп вийде і скаже так, згортаємо, відмовляємось від проєктів, відмовляємось від грошей? Ну це ж нереально.
Що стосується цього питання, це накладання двох повідомлень. Оцей виступ на уряді Дональда Трампа сонного, де він розказує про кеш. Ну, тобто, я не знаю, чому тут звучить це слово, <laughs> взагалі, коли його перекладають як готівку, <laughs> 350 мільярдів готівки, хто-небудь розуміє, про що йде мова. От, ну, тут тільки сміятися можна, розумієте, вибачте, що я почав сміятися, бо я по-іншому сприйняти ці речі від Трампа не можу. Воно викликає просто відвертий сміх. Воно наклалося на це інтерв'ю Рубіо. А Рубіо в цій ситуації, як і весь уряд, вони лестять Дональду Трампу, бо розуміють, що це їхній завтрашній день. При цьому, розумієте, яка ситуація? З одного боку, вони мусять працювати, з іншого боку, розуміють, що хто його знає, що в нього в голові, що він там завтра буде витворяти і так далі. Тому все це інтерв'ю Рубіо – це безкінечні лестощі. От візьміть, перша частина по Венесуелі – це лестощі, а там по Афганістану, по біженцях початок лестощі Трампу. Ну, даруйте, фраза про те, що люди, які з різних культур зібрані, піднімають шанс конфлікту. Я міг очікувати цієї фрази від кого завгодно, не від Рубіо. Сам же він кубинець, повністю кубинець. От. Ну добре, то таке діло. А друга частина по Венесуелі так само лестощі, далі по Україні так само лестощі. До чого я тягну?
Я коли читав цей текст, на що звернув увагу і слухав, а де ж Будапештський меморандум, обов'язок? Американці так і не акцептували до цього часу, що допомога Україні – це не право, це обов'язок, бо ви ж гарантії підписали. І коли держсекретар в день майже річниці, бо завтра буде якраз річниця підписання Будапештського меморандуму, це не акцептує і говорить зміст, і відповідає на будь-які питання, починаючи з лестощів президенту, ну, очікувати, як ви розумієте, якогось серйозного результату від цих речей не доводиться. Однак це змушує звернути увагу, на чому треба акцентувати позицію. Бо мене настільки ж турбує, чому журналіст, а він Ганіті досвідчений журналіст дуже, чому він не каже, що завтра річниця чи післязавтра річниця Будапештського меморандуму? Чому ви відмовляєтесь його виконувати? Чому ви не говорите про відповідальність Росії за порушення цього меморандуму? От над цим треба нині вести розмову, а не лестити людині, яка спить на засіданні уряду.
Пане Романе, в мене ще уточнення по переговорній групі від Америки, яка була, ну, власне, Віткофф і Джаред Кушнер. Цікава деталь з'явилась напередодні, от наскільки вона важлива, цікава ваша думка. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ попередніх років, у подкасті Світлані Павелецькій розповів, що він мав контакти з Кушнером ще поки був на посаді, але тодішній керівник Офісу президента Андрій Єрмак дав відбій, не дав йому мандату на продовження і налагодження цих контактів. І говорить Кулеба, якби тоді налагодили якесь спілкування з Кушнером адекватне, можливо, зараз би в переговорному треку ми мали б більш лояльну людину. І отут цікаво, а чи дійсно нам треба шукати зараз лояльних людей в складі Сполучених Штатів, в складі переговорної групи, так, від Сполучених Штатів Америки? Чи варто нам сподіватися на це, на якусь лояльність? Чи це той вихід?
Перше і важливо, ну, я думаю, що це відомо нашим слухачам і глядачам, те, що родина Кушнерів по мамі, вони походять з України, не з Білорусі, як про те багато хто говорить. Родина походить з Луцька, а Кушнер у 2015 році в Україні був, а більше того, йому навіть показали могили родини. Потім родина переїжджала до Тернополя, і там є поховання на цвинтарі. Тим більше, що це єврейські поховання, вони виділялися завжди історично в на загальних цвинтарях і так далі. І він сам тяжів до того, щоб брати участь в якихось проектах. Але, ну, як завжди, давайте м'яко скажемо так, не склалося. Думаю, що Єрмак, коли давав цю вказівку, він розумів, з ким контактує Кушнер в Україні. І тому із-за певних політичних нестиковок він і прийняв таке рішення, що цього робити не слід. Але з Кушнером контактувати можна і необхідно. Я поясню чому. Тому що, на відміну від Віткоффа, він дуже добре освічений, він підготовлений, він людина дуже ерудована. Ну, чому я дозволяю собі так говорити, хоча хтось може сказати по-іншому, сказати, що він такий цинік, що в нього в характері теж є, але треба віддати йому належне. Ідея Авраамових угод, яку він розробляв з американськими вченими, на моє переконання, в перспективі, це унікальна ідея стабілізації ситуації на Близькому Сході. І раз людина здатна до подібних речей, то це означає, що він здатен оцінювати об'єктивну ситуацію, навіть не дивлячись, що він має можливість працювати з таким унікальним явищем, як Дональд Трамп. І тому з Кушнером можна було б вибудовувати відносини, і нині не пізно. От, ну, зрозуміло, з точки зору можливостей Україна не порівняється з саудитами, з Катаром, з якими має Кушнер постійний бізнес. От. Але все-таки це треба робити. Більше того, біля Трампа є цілий ряд людей, які симпатизують Україні. От. І той же самий Бессент, який позитивно дуже відноситься. І я вже не кажу про міністра енергетики, бо насправді, от якщо подивитися по процесу нинішньому, то ці санкції, які приймаються, в тому числі і Лукойл, і Роснефть, вони не стільки знаходять механізм тиску, який допомагає Україні, скільки виштовхують Росію з енергоринку, а концептуальний підхід Міністерства енергетики і нинішнього міністра Сполучених Штатів Америки – це прибрати Росію взагалі з світового енергетичного ринку. І це співпадає з нашими інтересами. Тому в цьому відношенні, зверніть увагу, удари по танкерах з нафтою Трамп мовчить. А в іншій ситуації він вже заговорив, а тут він мовчить. І ну, тут є, зрозуміло, інтереси. Взагалі, Кушнер завдяки інтерв'ю, тому великому інтерв'ю для видання «Телеграф», йому вже 2 тижні, він насправді розкрив карти, не усвідомлюючи цього, над чим треба працювати. Він в інтерв'ю чітко каже: ми будуємо переговори на інтересах. Україна будує переговорний процес на цінностях. Це несумісні речі. І тому там, де воно креше, воно креше тільки через те, що, ну, що таке інтереси? Майно, заробіток, акції, власність. Що таке цінності? Честь, мораль, сумління. Розумієте, це воля і так далі. Це різні абсолютно речі. І тому є нерозуміння навіть в діалозі між Вашингтоном і Києвом. Ну, а раз тут немає якби паралелі і синхронізації, то і це означає, що і далі тут буде кресати. І тому для мене є прийнятний варіант розв'язувати ці речі через діалоги, через пошук людей, через спробу знайти мотив, який дозволить зблизити позиції.
Пане Романе, яка роль Європи в переговорному процесі? З того, що мені от видається, то тут є дещо схоже між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, бо і одна сторона, і інша хочуть виштовхнути Європу з цього процесу, виштовхнути і не кликати за цей стіл. І Сполучені Штати Америки це демонструють, і Росія з огляду на агресивні заяви Трампа, даруйте, Путіна, який говорить, що там ми готові хоч завтра воювати з Європою, якщо вона буде пориватися. Та чи є в них оця спільна риса, бажання виштовхнути Європу за?
Об'єктивно, Трамп і Путін зацікавлені не просто в приниженні Європи, в топтанні про Європу, в розвалі Європейського Союзу, в послабленні НАТО. Поясню чому. Тому що об'єднана Європа – це колосальний економічний конкурент для Сполучених Штатів Америки, потенційно набагато сильніший, ніж Сполучені Штати Америки. А для Росії це можливість розгромити Європу, це можливість тиснути на національні державки і таким чином заганяти їх під власний енергетичний вплив, військовий вплив, технологічний вплив, що завгодно. І в цьому відношенні абсолютно вірно на минулому тижні з'явився матеріал Корр'єра делла Сера, італійський, міланському виданні, яке дуже чітко розписує, як Трамп і Путін синхронно атакують Європу.
Росія атакує через ліворадикальні і праворадикальні сили, Сполучені Штати Америки через праворадикальні сили. І це чітко свідчить про те, що вони не стільки співпрацюють, а скільки об'єктивно їхні інтереси співпадають. Тому що одні, що другі намагаються тримати Європу осторонь всіх процесів. Але тим самим Вашингтон послаблює себе. І тим самим Вашингтон все міцніше і міцніше об'єднує між собою Україну і Європу. Бо європейці нині чітко розуміють, а Вашингтона нема в перспективі в питаннях безпеки не тільки України, а й Європи. І тому очевидно, що праві і Макрон, і Мерц, що тема автономізації, безпеки і оборони України, Європи – це питання номер один. Ключовою складовою цієї автономної системи безпеки є Збройні Сили України. Зверніть увагу, коли Урсула фон дер Ляєн чи Антоніо Кошта, чи будь-який лідер, починаючи від Стармера британського, Мерца, канцлера Німеччини, Еммануеля Макрона і навіть Туска польського, всі відносяться до України в питаннях безпеки і оборони вже як до частини Європи. І в іншому випадку, як пояснити, коли в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, в Данії будуються підприємства, де є доля України, доля українського бізнесу і так далі. Все це свідчить про те, що Європа це акцептує, чує, але Європа не належить до тих, хто буде розкидатися словами, так як це робить Путін чи це робить Дональд Трамп. Нині Європа тратить на безпеку і оборону загалом в бюджеті в 3 рази більше, ніж Росія. А і Путін поспішає використати тому Трампа, щоби тиснути на Європу, на Україну. Трамп не розуміє того, що навіть після Нового року Європа буде випускати вже більше систем «Петріот», ніж Сполучені Штати Америки. По окремої номенклатурі Європа перестане купувати зброю у Сполучених Штатах Америки, тому що вона замінить її власними розробками і так далі. І в цьому відношенні очевидно і зрозуміло, що цей поєднання інтересу щодо приниження Європи, воно й веде і Путіним, і Трампом. Але це явище, якщо для Росії це вічне явище полювання на Європу, на європейські країни, то для Сполучених Штатів Америки це явище має сенс, поки на чолі держави стоїть Трамп.